Добрий вечір. Це канал Я і мої кози. І ми з вами будемо готувати щось смачне. Так. 4 яйці. І цукор. Буде у нас пиріг. Ну, зараз зготуємо. Простенький раз-раз і бігом. Сильно тут збивати не треба нічого. Так, зараз я кисле молоко візьму. Так, склянка кислого молока одна і друга. Чайна ложка соди. Олію десь грам так 30. Розмішуємо, щоб олій розмішався. Хто хоче, може додати сюди ванільку. Я додавати не буду. Це мука. Так, мука у нас 500 грам. Та кружка має. Зараз подивлюся, чи ще буду брати, чи ні. Не знаю.
Ще трошки треба. Я трошечки докину. Бо треба, щоб тісто трошки густіше було. Оце, напевно, і хватить. Ось так. Ось таке тісто. Як густа сметана, бачите? Так, тісто поки ми відставляємо. Яблука треба порозлуплювати. Щось я паршиво покришила їх кусками. Ну нічого. Зараз, зараз відповім, хвилинку. Так. Це в нас крохмаль. Звичайний картопляний. 2 ложки. І ложку повну таку сливки. Напевно, мало. Ще треба яблук багато. О! О, тепер діло друге. Це в нас начинка до пирога. Так, і кориця. Хто не любить, може не брати. А я люблю корицю. Ще можна було б і імбиру трошки додати, ну ладно. Ось так. І зараз будемо робити далі. Так. Наливаємо тісто. Ще трошки треба. Бо зверху то таке, не хватить поляти, то може й бути без тіста. Ну, знизу тісто треба.
Так. Тепер ложкою не вмію. Духовка вже розігрівається в мене, температура 180. Так. І тут в мене я цукор оставляла. Мисне все і в тісто не викидала. Ось так. Ну і тепер якомога тонше зверху треба поляти тістом. Ну, хвати, то полю. Не хвати, значить, буде так, як є. Ігор! Йди ну до мене, дитино. Так, ось так. Трошки зверху я поляла. Ось. І відправляю в духовку до готовності. Як спечеться, тоді покажу, який вийшов. Так, мені неймовірно повезло, ще кусочок остався. Я кусок відео видалила, де показувала, <laughs> який вийшов мій пиріг. Ну, таке буває. Вчора я чистила телефон, і воно вилетіло в мене у вирій. Ну, нічого. Ось так. Зі сливою, бачите, як виглядає.
З яблучком. Ну, це край остався. <laughs> Ну, я думаю, що дуже смачно. Раз все пішло, тільки ще кусочок остався. Ну нічого, другим разом буде більше. Так що ось такі то справи. Так що готуємо, смакуємо. А ну, пробуй, скажи, чи смачно.
Дуже смачно.
<laughs> Ось такий в мене пиріг вийшов. Так що всім смачного, хто буде готувати, всім гарного дня і мирного неба.